Сьогодні поділюся з вами рецептом ідеального заварного крему. Для початку я нагріваю молоко з ванільним цукром до появи пару. В окремій посудині перетираю жовтки, цукор та кукурудзяний крохмал. Саме він надасть крему дуже гарної текстури. До яєчної маси я вливаю гаряче молоко і гарно перемішую. Після цього через сито проціджую це назад у каструлю і починаю уже заварювати крем. Періодично чередую вінчик та лопатку, щоб маса була однорідна та не пригорала. Коли крем загустів, відразу знімаю його з вогню та залишаю охолоджуватись. А після цього вводжу м'яке вершкове масло. Накриваю плівкою в контакт і відправляю в холодильник. Перед використанням обов'язково пробиваю крем блендером і отримую ось таку гарну консистенцію. Начиняю кремом профітролі за допомогою кондитерського мішка та насадки. Також мені ще захотілося зробити глазур із горішками. До розтопленого шоколаду я додала олію, горішки і гарно перемішала. Відправила їх в холодильник і після цього Остапа понесло, так сказати, тому зверху ще покрила кандурином. А усі пропорції залишаю під відео.